Всім привіт! Мене звати Юрій і ви на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу прогулятися по ось такій ось зимовій погодці. Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року і вирішив я піти прогулятися на В Д Н Г. Тому поїхали, побачимо, що вийде. І ось так у нас тут гарно. Собачка якась біжить. Підійшов до В Д Н Г, зараз вам буду показувати, як виглядає зимова країна. Тут вночі підсвічуються ці фонарики, такі ліхтарики, дуже гарно. І ось так у нас тут новорічна така ось зимова країна. Карусель. І за карусель ми бачимо головну ялинку В Д Н Г. Ось така вона гарна. А каток ще не працює, бо ще немає, дивлюся, людей. Тому зараз е, піду прогуляюсь ще лісом і потім повернуся і покатаюся на цьому катку. Зайшов у ліс, доволі так приємно, морозно. Е, погодка зараз мінус чотири градуса морозу. Так, ось так у нас виглядає зараз ліс. Зайшов тут, де я на вільчики тут часто катаюся. Зараз ось така ось погодка. Навіть бачу, деякі велосипедисти зараз катаються. Але їх не дуже багато, але катаються. Я в таку погодку, напевне, не катався на своєму вільчику, тому що було би дуже <laughs> холодно, незручно. Люблю, коли комфортно, тепло. Ну, а подивитися, прогулятися такою погодкою класно. Без вільчика. Не знаю, ви чуєте чи ні, але зараз врубили повітряну тривогу. Дуже так сильно гудить. Такі ось у нас реалії. І знову всім привіт. Це моя друга спроба е, сходити на В Д Н Г і покататися на ковзанці. Вже вечір, е, на вулиці тихо, прохолодно. На цей раз е, я думаю, що покатаюсь.
Підійшов вже до В Д Н Г, але не факт, що я покатаюся на ковзанці, тому що дуже багато народу. Можливо, це перенесу на завтра. А сьогодні тут просто прогуляюсь. А підійшов до ялинки В Д Н Г. Зараз вам її покажу, як вона світиться вечором. Ви бачите, дуже багато людей на ковзанці, тому, скоріше за все, сьогодні я не буду кататися, а покатаюся завтра, післязавтра. Ось так тут виглядають у нас на В Д Н Г атракціони. І давайте ще трохи пройтися ще до оранжереї. А, підійшов до оранжереї, але тут іще відкрилася одна гарна така локація, зараз я вам покажу. Ось у нас виглядає так оранжерея. Дуже гарно. І рядом тут іще є ось така штука, але тут платний вхід. Продовжую своє відео. І сьогодні я нарешті попав на каток. Сьогодні у нас двадцяте грудня вже. І я потрапив сюди. Вартість триста п'ятдесят гривень. Отже, зараз буду одягати е, коз-, ковзанки. Так, я так виглядають трохи підубить. Виїхав я на каток. Зараз буду згадувати, як кататися. Через десять хвилин вже будуть чистити його. Трохи роз-, розігріюсь і далі буду вже на чистому ганяти. Отже, перше враження дуже класно. Останній раз тут катався два роки тому, в кінці дві тисячі двадцять першого, на початку дві тисячі двадцять другого. Каток дуже класний. Е, ковзанка, ковзанка.
Каток тепер як новий. Поїдемо поки по тунельчику.
Зимової країни на В Д Н Г Віза та Ощадбанк дарують знижку за оплату своїми картками.
Е, дуже кайфова ковзанка. Все дуже подобається. Ось такий ось сьогодні гарний вечір.
п'ять відсотків з карткою Віза, десять відсотків з карткою Віза від Ощадбанку.
Не дуже багато людей.
На ковзанку, паркування та фудкорти з відповідною позначкою.
Доволі так е, зручно, комфортно ковзати.
Також на ковзанку діє знижка цілих п'ятнадцять відсотків із карткою Віза від Ощадбанку та А Т Б.
Ось так ось покатався я на ковзанці і хочу завершувати своє відео. Е, відео ось таке ось вийшло, такі кадри, така ось зимова країна у нас тут на В Д Н Г в Києві. Ось така ковзанка. Е, цей день, ці дні мені дуже сподобались, погодка була гарна, не дуже холодно було. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, вподобайки і до нових зустрічей. Дякую за увагу.